Ну що ж, всім доброго дня. Маю один маленький коротенький відеоролик по одній <clears throat> відновленій червоній дельті. Спілкувався я з власником цієї дельти, він займається реставрацією мотоциклів. Попався такий мопед в Черкасах йому на O L X. Багато запчастин до нього не вистачало, він не заводився та стояв перед цим десять років. На відновлення власника цієї дельти спонукало те, що таких мопедів в Україні в гарному стані вкрай мало. Їх особливо у нас не цінять, але в Латвії на них навіть є змагання. Слухайте розповідь від господаря цієї дельти, яку він і її продає.
Так, відеоогляд мопеда Dlta. Рижський мопед. Головний аналог Карпат. Значить, мопед був повністю відновлений, покрашений дорогою автомобільною краскою колір RAL тридцять двадцять з лаком. Наклейки під оригінал. Оригінальні ручки нові. Спідометр працює, але потрібен тросик і шестерня, відповідно, в кришку одна є, іншої просто немає. Це єдине, що є нюанс по мопеду, більш нюансів немає. По електроніки все працює. Світло, ближнє, дальнє, стоп, габарит, перешите сидіння. По оригінальним заводським лекалам, якісний німецький кожзам, амортизатори, все рідне, оригінальне, нова зірка, новий цеп, гума в ідеальному стані, нова передня зірка, новий воздушний фільтр, нова свічка, оригінальний насвічник совєтський, новий кран, сигнал працює, нові троси повністю встановлені, новий циліндр, проточна поршнева, головка до циліндра, все це оригінальне з п'ятсот першого мотора з М-ки, з гарною продувкою, тобто працює він ідеально. Карбюратор помитий, налаштований. Такий вигляд має мопед. Дуже гарно все смотриться, дуже вживу взагалі. Колір аж горить. Коліно оригінальне, оригінальна вихлопна. Штанга алюмінієва, все оригінальне. Це пластик у нас. Багажничок оригінальний. Оригінальний стоп. З неоригіналу лише це заднє крило. Але смотриться дуже гарно.
Заводиться він без питань, без проблем. Швидкості на ручки. Тут у нас світло ближнє, дальнє виключено. Старт-стоп. Все максимально просто. Отакий вінтажний ретро-мопед. Таких дуже мало. вісімдесят дев'ятий рік, до речі. Це вже останній рік, <clears throat> коли почали випускати саме мопеди із фарбованими щитками, з таким багажником. Тут резиночки всі дуже гарні. Тут і тут. Задня жабка. Все в оригіналі. Мопед робився максимально під оригінал. Проводка, до речі, вся рідна. В гарному стані, не гнила, не порвана. Ручки, все максимально оригінальне. Гальма є, гальма працюють. Вилка вжимається, працює. Відеозапуск мопеда. Краник відкрили. Даємо старт. Ще раз.